Всім привіт, це гайди за 60 секунд, і зараз у нас Ленс. Давайте дивитись. Шмотки, мені здається, очевидні. В ідеалі це має бути Devour зі skill damage. На крайняк покатить атака Mastery Penetration set, можна просто Mastery set. Йому основні стати це атака, і треба дуже багато mastery. Перший арт завжди на mastery, другий арт завжди на атаку, третій арт завжди на швидкість. Варіативності 0. Ехо. Вам треба його ехо. Як би ви цього не хотіли, вам треба його ехо. Якщо ні, будь-яке ехо на attack rate, може, якийсь skill damage ем, ще щось, вигадайте що-небудь. Аура. У мене стоїть Advanced Hit, і мене це влаштовує. В ідеалі йому можна дати версу, якщо ви мажор. Якщо ви не мажор, ну дайте йому синю на mastery. Але краще дати Advanced Hit, воно того варте. Блеси. Верх на швидкість завжди. Середина. Є три варіанти. Перший це Bleed Damage, другий це Skill Damage, третій це Mastery. В ідеалі комбінувати Skill Damage і Bleed Damage, тому що це дає більше мультиплікаторів. Низ. У мене стоїть, блядь, на Direct Damage Reduction просто так. Тому що він у мене бігає в пачці з Марі. Глобально все, що завгодно можна на нього вішати. Типа, резист йому не треба, можна дати Tenacity. Емблеми у вас на екрані. Дякую і підписуйтесь.